Всім привіт! Ви на каналі LEDY Na&StYa, і сьогодні ми знімаємо відео, як робити лизуна. Тому що я давно хотіла зняти це відео, але в мене ніяк не вийшло. Ось для початку, це я сама рецепт придумала, може, вже і є на ютубі такий лизун, я не знаю. Далі, я хотіла вам сказати, для початку треба додати трошки, я вже трошки там зробила, треба трошечки зубної пасти. Далі трошки бажано прозорого мила. Ну і паста, щоб була якимсь кольором, а не біла. Перемішати. Далі нам понадобиться мука. Ось я приготувала муку і ложечку. Зараз буду набирати по цілій ложечці і кидати 2 цілих ложки має бути. І перемішуємо. Знаю, що дуже багато накидала. Це так має бути. Все, мука нам не потрібна. Дивіться, я просто дуже мало пасти і мила додала. І із-за того мені не потрібно багато, оцей, десь максимум ложечка потрібна. Якщо у вас трошечки зубної пасти там, то потрібно десь максимум це ложка. І мука вже нам не потрібна. Ми її відставляємо. Все. Далі. Дивіться, я знаю, що у вас він не получився ще. Бо він ще й і не має получитись. Його треба розмішати для початку. Бачите, в мене теж якісь крихти непонятні. Ви продовжуйте мішати. От я помішала його вже довше так. І на 5 минут чи 10, ну тако на трошечки зовсім. Взагалі-то для початку треба перемішати сильно його тако. У вас ще получаться якісь крихти, я поняла вас. Якщо у вас він не получиться, то пишіть в коментарях, я вам обов'язково допоможу. І якщо ви скажете, що я в когось крала цей рецепт, це брехня, я ні в кого не крала, я сама придумала і не знаю, чи є такі відео на ютубі. І, в общем, далі нам треба те, що на ложці осталось, осторожно пальчиком забрати. Осторожно і вкинути туди.
Осторожно, осторожно, осторожно. Все, ми прибрали все з ложечки. І далі нам смертельний номер. Нам потрібно. Зараз я вам покажу, що нам далі потрібно. Нам далі буде потрібно зібрати лизуна. Далі нам потрібно його зібрати в кучку. Ось руки. Я знаю, це противно. Ось от і вийшло. Ну, але там ще крихти залишилися, ми їх збираємо. Я колись робила, дивіться, я робила от вчора лизуна із клею ПВА і зубної пасти. Будь ласка, я вас прошу, мої дорогі підписчики, не робіть цього. І взагалі не робіть цього, це дуже погано. Лизуна не можна робити з зубної пасти. Ну да, ось тут є зубна паста, да, я чесно признаюся, є, але там просто в тому, тут без всякого оцього, ну, без всякої всячини. Тут просто в нас лише паста, мило, і <clears throat> паста, мило, потім мука. І все. Більше туди нічого не треба. І зараз нам треба буде його піти в ванну і поприскати його водою. Легенько.
Настя, зараз п'єш чай і чистиш зуби, вмиваєшся.
Окей.
WhatsApp.
Ось. Ой. Ось у мене вже є такий лизун один. І ми його зараз будемо. Хух, бачите, він в мене замерз. Зараз його попирскаємо водичкою. І ось я два лизуна попирскала, і вони м'які вже стали. І я вам хочу сказати, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. І жді, якщо це відео набере десь 3 тисячі, ну, максимум 1000 лайків, то есть мінімум 1000 лайків, то максимум чи мінімум. Коротше, якщо це відео набере багато, більше тисячі лайків, я зніму нове відео, як робити лизуна з зубної пасти. Ну, в общем, там буде зубна паста і всяке таке. Все. Пока! Жду!